Мабуть, мешканці цього року востаннє заготовляли дрова для опалення своїх домівок, адже в селі Ягодинка ще більше року тому почали виношувати плани для підведення газу до дворів селян. Було створено і ініціативну групу.
У листопаді місяці у нас був рік, як ми це все діло заворушили. І я думаю, що люди довольні, <laughs> що таке мероприятие у нас случилося.
Відбулося урочисте запалення факелу та, як кажуть, традиційне приготування яєчні уже від підключеної до газу плити. Цю місію дозволено було провести заступнику голови обласної державної адміністрації Віктору Куницькому.
В цілому за минулий рік, я сказав би, зроблені серйозні поступки в плані газифікації області. Якщо порівняти з 2010 роком, то приріст газифікації складає 55%. У 2010 році прокладено порядка 192 кілометри газових мереж, газифіковано 19 населених пунктів, це в 2010-му. 2011 серйозний зроблено крок, прокладено понад 300 кілометрів газових мереж. Використано сьогодні понад 60 мільйонів гривень фінансових вкладень.
Найбільшу частку коштів виділила держава. Нафтогаз також розщедрився, а вже селяни збирали кошти для підведення газу по вулицях та до своїх домівок. Якщо порівняти, то кошти ці незначні. За 3 роки користування природним газом покриває витрати твердого палива та дрів.